Перша Самуїлова, вісімнадцятий розділ. І сталося, як скінчив він говорити до Саула, то Йонатанова душа з'явилася з душею Давидовою, і полюбив його Йонатан як душу свою. І того дня взяв його Саул, і не пустив його вернутися додому його батька. І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його як душу свою. І зняв Йонатан із себе плаща, що був на ньому, та й дав його Давидові, і вбрання своє, і все аж до меча свого, і аж до лука свого, і аж до пояса свого. І ходив Давид скрізь, куди посилав його Саул, і робив мудро. І настановив його Саул над вояками, і він подобався усьому народові, а також Сауловим рабам. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки зо всіх Ізраїлевих міст, щоб співати та танцювати назустріч царя Саула, і з бубнами, і з радістю та з цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали та й казали: «Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої». І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому. І він сказав Давидові: «Дали десятки тисяч, а мені дали тисячі. Йому бракує ще тільки царювання». І від того дня й далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. І сталося другого дня, і напав злий дух від Бога на Саула. І він став несамовитий. В себе вдома, а Давид грав своєю рукою, як щоденно, а в Сауловій руці був спис. І кинув Саул списа, кажучи про себе: «Ударю в Давида і приб'ю його до стіни». Та Давид двічі ухилився від нього. І боявся Саул Давида, бо з ним був Господь. А від Саула він відступив. І віддалив його Саул від себе, і настановив його собі тисячником. І він виходив на війни і вертався перед народом. І мав Давид поводження в усіх дорогах своїх, і з ним був Господь. І побачив Саул, що той має велике поводження, і налякався його. А весь Ізраїль та Юда любили Давида, бо він виходив на війни і вертався перед ними. І сказав Саул до Давида: «Ось моя найстарша дочка Мирав, її я дам тобі за жінку, тільки будь мені хоробрим та воюй Господні війни». А про себе Саул сказав: «Нехай не буде на ньому моя рука, а нехай буде на ньому рука филистимлян». А Давид сказав до Саула: «Хто я і яке життя моє та рід мого батька в Ізраїлі, що я стану зятям цареві?» І сталося, коли настав час дати Давидові Мирав, Саулову дочку, то вона була видана за жінку Мехолатиянові Адріїлові. А Давида покохала Мелхола, друга Саулова дочка, і розповіли про це Саулові. І ця річ була слушна в очах його. І сказав Саул про себе: «Дам я її йому, і нехай вона стане йому за пастку, і нехай буде на ньому рука филистимлянин».
А до Давида Саул сказав удруге: «Посвоячився сьогодні зо мною». І наказав Саул своїм рабам: промовляйте до Давида потиху, говорячи: ось цар уподобав тебе собі, а всі його раби полюбили тебе, а тепер ти посвоячися з царем. І Саулові раби говорили ці слова до Давидових ушей. А Давид сказав: чи то легко в ваших очах поосвячитись з царем? Та ж я людина вбога та маловажна. І розповіли це раби Саула йому, говорячи: отак говорив Давид. І сказав Саул: так скажете Давидові, не бажає цар заплати за молоду, а бажає тільки сто крайніх плотів филистимських, щоб поміститися на неприятелях царя. А Саул думав тим зробити, щоб Давид попав до руки филистимлянин. І його раби переказали ці слова Давидові, і ця річ була мила в Давидових очах, щоб посвоячитися з царем. І в недовгому часі встав Давид, та й пішов він та його люди, і забив серед филистимлянин двісті чоловік. І Давид приніс їхні крайні плоті і дав їх у повному числі цареві, щоб посвоячитися з царем. І Саул дав йому за жінку дочку свою Мелхолу. І побачив Саул і пізнав, що Господь із Давидом, а Мелхола Саулова дочка полюбила його, а Саул ще й далі боявся Давида. І Саул ненавидів Давида по всі дні. І виходили воювати филистимські провідники, і бувало, скільки вони виходили, то Давид мав найбільше поводження від усіх Саулових рабів. І стало ім'я його дуже шановане.